Ганю, де корову дояти? Гіско, ти вже пригнав корову. Я чи дам, я тебе зараз так вальцюю, я тебе зараз так буду бити. Знайду заб'ю зараз. Ти що мав Місько, зробити? Що ти дивишся на мене, місько? Я тебе питаю, що ти мав зробити? А що ти мав зробити? М? Може ти мав бурак натерти свиням, а? Місько? А чого що хряпнув, Місько? А ти що? Що ти цілий день робив? Що ти робив цілий? день? Ага, робив? Патичком в гімні колупався. Тебе зараз нагло кров залити, Ти поскудай, ти давай шуруп, я не знаю, що зараз з тобою зроблю. Що ти дивишся на мене, місько. Та ж значить так місько. мінську. Любитель випити. там терка. Шуруй терти бурак свиням, понял? О, давай, давай, добре. Що не піти, не кавалер, ти. Місько, що таке? Місько, що сталося? Місько? Що місько сталося? вмираю. Що, що вмираєш? Місько, що ти сплітаєш? Тут нічого серйозного. Серйозно? Петро з долини від такого помер. А, помер. Що ти скидаєш? Дерне, дивишся. Обіцяй, побру. Ти не будеш подавати мені вата. Придурок. Всього, не низькай, не низяй, місько! Не низький! Де в хату місьми там в шапі зі лягу і сюди не в оприват? Де місько? Алло! А, а, алло, Васька! Що робиш? <сам> Маруську трепиш? <сам> Слухай, давай ти його, братю, старі часи згадаємо. Ну то як, то ж не пам'ятаєш ті наші клюб, то все. Ну, як же? Ну, клюбу печемо це. Ну, о, бере Петьку, ту банду цю всю, э, свого того черемета і йо! Добре? Все, давай, я в жду і всі вбираю. Добре? Все, давай. Мешти напастовані в кишені гребінець Сьогодні у клубі я альфа самець Привіз на дискотеку, тонований таврон Новенькі копаки, херачить мозон Вилазить з машини 15 хлопів До клубу не йдемо на капучі наш стіл Купимо бабулі, дві літри самогонки Магазин не підем, не любимо казонки Найкраща закуска, то ябко зелене, не бійся, мала, гуляй коло мене Ніколи не плачу, бо цьотка на вході вчить мою сестру. Танцює маруська богиня танцполу Всі хлопці у клюбі. Щелюсь додолу в мене в кишені сімки і чекушка всі... сьогодні вночі вона моя подружка. Андруха й мироська пішли вже за клюк. Тарас і Галина сховали за кур. Христина і лягли, де було, таке курча мать розвратне село. Через коло прийшло, серйозний махач, крики і кров І вже ця цяганька миє танцпол Після жухи прийшов участковий Микола з горбочка, він теж двіжовий Права чоловіка для нього нішо, Якщо в нас на танцях сусіднє село Після півночі в клубі нікого не знайти, бо зранку в неділю до церкви трейти. І так проходить наше буття. Сільська дітка дека, це школа життя. No. Хір. Я все село пішла, кожну стайню, кожний хліб, а ти як тут не спиш. До клюку він пішов, до клубу ти пішов, то позорисько, люди, ну позорисько. Завтра я буду в церкві чути, як то ти, як то гантіміску напився, то ти <риклад> <риклад> так що отам от терка, бурак, йде терти свиням бурак, поняв? Як дебіло просто. Там терка. Реально, я одговор. Дуже сильно втомилася. Ляжу біля гімна полежу. О, біля гімна нормально полежати. <риклад> місько ти треш бурак! Три. Три Місько. Три тебе потім втру. О, місько, люблю так дивитися, як ти робиш. Роби, місько, роби. Місько, мені ще треба крижі помазати трохи, я твою горівкою, бо дуже сильно щось скрутило нині. Місько, ходи, місько. Місько, скоте, ходи сюди. О. Що ти, місько, дивишся на мене? Що ти дивишся, місько, тебе зараз відбудую перед всіма перед сусідами тебе опозорить, ти розумієш ти, місько? Що ти дивишся? Тебе зараз за ти розумієш, що ти? Що ти, місько? Ну, Дивисься, дивися, подивися, що треба зробити, У повір'я покусити. рапта що місько ну місько. ну нержи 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 малыш. Давай Сара. Діскотека в розгарі торчить все село. І тут якесь шмок через коло пройшло. Серйозний махач, крики і кров. І вже ця ганька, ми танцпол. Письня движухи участковий. Микола з Горбочка, він тоже движовый Крова человека, день наши путя Сиская дискотека в школах життя Добре,

о т н о ш 비디오!